Пісня «День Святого Валентина». Я напився як скотина. Група Татухі. Можна грати як на акустичній, так і на електрогітарі, але грати тільки квінтами, акордів тут нема. Грається так. На День Святого Валентина я напився як скотина, Послав нахуй твого батю, наригав на твоє плаття. Це приспів і програш. Куплет починається з квінти ля. Чікі пукі, валентинки, всі дівчата як картинки. І там в кінці є відхилення невелике. Гітара грає таке, щось таке, а в цей час співається. Не то. Валентина! Дякую, це була пісня групи Татухі. Мені допомагала моя custom shop гітара Ялана, якій вже років 40, яку я трошки модифікував, але зберіг весь оригінальний її саунд. Всім пока, це був Льоха.